Перенос слів, шрифтові виділення, колонцифри, колонтитули, виноски, художні ефекти, коридори, висячі рядки, текстові, видільні, титульні шрифти, акценти, абзацний відступ, буквиця. Правила набору знаків і цифр. Між розділовими знаками, крім тире, і словом не можна ставити пробіл. Крапку перед словом не можна відокремлювати пробілом. Дефіс, який застосовується в словах типу як-небудь, а також в якості знаку переносу. Тире між словами відокремлюється пробілами. Не ставиться пробіл між цифрою і знаком процента, секунди, минути, градуса. Для позначення десяткових дробів використовується кома, наприклад, 6,35. Дроби записуються без пробілу, наприклад, 4 сьомих. Між ними символ ділення стоїть. Види виділень в тексті та правила їх набору. Шрифтові виділення повинні бути виконані шрифтами тієї ж гарнітури і кегля, що й основний текст. Пробіли між словами повинні бути збільшені приблизно на 2 пункти. Забезпечена єдність ліній шрифту в кожному рядку. Примітки автора або редактора повинні бути набрані з відбиттям 2 пункта між тире й наступним текстом. До шрифтових виділень відносяться набір видільним шрифтом, набір більш дрібним або більшим шрифтом, шрифтом іншого малюнка, прописними або капітельні букви. Правила набору заголовків та титульних елементів. Гарнітура і кегель шрифту заголовків, а також їх розміщення мають відповідати макету, стилю та задуму публікації. Заголовки, які складаються з двох або декількох рядків, мають бути розбиті на рядки по смислу. Для заголовків звичайно вибирають рублені шрифти. Заголовки, розміщені в тексті, мають бути набрані як звичайні виділення. В кінці заголовків, набраних окремими рядками, крапка не ставиться. При наборі заголовків окремими рядками між словами має бути пробіл в один напівкегль. Заголовки є орієнтиром для читача, тому особливо важливо, щоб вони не зливалися з текстом, чітко відокремлювалися від нього. Для виділення можна використовувати зміну кегля шрифту, зміну насиченості шрифту, зміну гарнітури шрифту, відбиття заголовка, виділення великими літерами чи капітелю, виворітна.
Висячі рядки – це одна або кілька рядків з абзацу, які виявилися на початку або в кінці сторінки. Велика частина абзацу при цьому знаходиться на попередній чи наступній сторінці. Коридор – це невдало розміщені пропуски в різних рядках, що утворюють вертикальні чи діагональні білі лінії в трьох чи більше рядках тексту. Коридори ускладнюють читання тексту, оскільки людське око ніби спіткається на них. Ініціал – буквиця, від латинського початковий. Графічно оформлена перша літера абзацу збільшеного розміру, що застосовується для виділення початку фрагменту друкованого твору, розділу, параграфа, структурної частини. Відбиттям називається інтервал між абзацами, створюваний для виділення цього текстового об'єкту, привернення до нього уваги читачів. Якщо задати невелике відбиття для всіх абзаців, щільність тексту зменшиться, а його зручність читання підвищиться. Колонцифри – це номера сторінок книги або журналу, що розміщуються майже на всіх смугах книги, за винятком деяких особливих смуг. За задумом дизайнера або художника, верстка книги може робитися з розташуванням колонцифр як внизу, так і вгорі смуги. Типові шрифти. Текстові шрифти призначені для складання великих обсягів тексту, титульні заголовних компонентів, титулів, обкладинок, колонтитулів. Ось вони, подивіться: Arial, Franklin Gothic Book, Book Antiqua, Times New Roman. Титульним шрифтом може стати будь-який текстовий при зміні насиченості кегля, накреслення, застосування різних ефектів, таких як тінь, контур тощо, але найпридатніші для складання заголовків акцидентні гарнітури, оскільки розробляються для великих кеглів. Ось такі от, подивіться, незвичайні нестандартні шрифти. Акцидентні, від латинського випадковий. Текстові шрифти застосовуються для виділення у тексті або на сторінці. Такі виділення можуть бути ледве помітними, тією ж гарнітурою, але іншим кеглем, накресленням, або ж різко контрастувати малюнком, кольором, розміром. Текстовий шрифт відповідно до способу застосування може бути основним, додатковим, видільним, акцидентним, технічним, службовим. Винесення – невеликий фрагмент тексту, що не перевищує двох речень, розташовується в розриві основного тексту чи на полях. Врізи, короткі коментарі чи додаткові відомості до основного тексту завжди оформляють винесенням.
Виворітна. Текст, колір літер якого світліший за колір тла, на якому він розташований. Традиційний варіант виворітки – білі літери на чорному тлі. Ось подивіться на оці приклади. Шрифтові виділення роблять зміною накреслення, нахилу, щільності і насиченості, зміною гарнітури шрифту для окремих фрагментів сторінки, виділенням слова або фрази шляхом збільшення або зменшення ширини знаків, зменшення або збільшення кегля основної гарнітури, застосування капітелі, застосування ініціалу для позначення початку нової значеннєвої частини. До нешрифтових виділень належать виділення шляхом збільшення інтерліанжу, обромлення лінійками або рамками, обрамлення, вибачаюсь, винесення в окремий текстовий блок, зміну кольору тексту або підкладки, застосуванням капітелі, виворітна.